Малята, запрошую вас пограти в мовленнєву гру «Лісові квартири». А ви знаєте, як називається помешкання лісових звірят? Дупло – це житло білочки. Лігво – це помешкання вовка. Кущик – це помешкання зайчика. Гніздо – це помешкання птахів. Барліг – це зимівля ведмедя. Нора – це помешкання лисички. А тепер давайте допоможемо звірятам знайти і назвати їх будиночки. Перший прийшов до свого будиночка вовк. Потім прибіг в пошуках свого будиночка зайчик. Допоможіть знайти і назвати будиночок лисички. Наступна в пошуках свого будиночка прилетіла пташка. Білочка теж заблукала, допоможемо знайти її будиночок. І останній в пошуках свого житла прийшов ведмідь. Ви дуже добре допомогли звіряткам знайти їх будиночки. Дякую.